В останню неділю травня Олександрія відзначатиме 267-му річницю заснування міста. Цьогоріч День міста олександрійці святкуватимуть разом з популярними українськими виконавцями. 26 травня о 20-й годині на стадіоні «Ніка» відбудеться святкове феєричне дійство. Учасниками свята будуть найкращі аматорські колективи міста та відомі українські виконавці – Василь Бондарчук, гурти «Скрябін» та «Бумбокс». Потрапити на святковий концерт олександрійці зможуть, скориставшись запрошувальними квитками. Отримати квитки можна безкоштовно 23 та 24 травня в касах Палацу культури «Світлопільський», КСК «Ніка» та музичній школі з 12 до 19 години. По закінченню шоу-програми о 23 годині на жителів та гостей міста чекає святковий феєрверк, який одночасно пройде на площі Леніна та КСК «Ніка». Для маленьких же олександрійців цього ж дня о 14 годині біля стадіону відкриють новий дитячий майданчик. Їх зустрічатимуть казкові персонажі. А о 16 годині на парковці біля стадіону відбудеться урочисте відкриття першого в Олександрії ролердрому. І маленьких, і дорослих городян потішать виступами велосипедистів-екстремалів, художників графіті та цікавими конкурсами. Тож олександрійці готуються до свята.